Їжачок має повно колючок, їжачок, їжачок, сів сумненький на пеньок. Їжак.
А хто мене гукає? Мені спати заважає.
Їжачку, любий ти наш, допоможи нам, будь ласка, ми осінь шукаємо, хочемо з нею танцювати, святкувати і пісні співати.
Гаразд, я допоможу вам, але спочатку пограйте зі мною.
I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do.
Спритно ви грали. А зараз я покличу осінь. Де ж це моя чарівна парасолька? Ну ж бо, парасолька, один, два, три. Осінь до нас привези. Щось не чує осінь. Може, ви їй пісеньку заспіваєте?
Вітер, вітер повіває, шу-шу-шу, шу-шу-шу, листя у танку кружляє, шу-шу-шу, шу-шу-шу.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Почула я, малята, ваші пісні, і вони мені дуже-дуже сподобалися. Ой, які ви всі гарненькі, і вродливі, і чепурненькі. А покажіть мені свої рожеві щічки, де вони у вас? Ой, які щічки! А ваші любі милі личка, покажіть. Ось вони, ось вони личка. Добрий день, малята! Осінь я, дарунками багата. Теплі барви я природу розмалюю, щиро всіх плодами нагодую, кавуни і дині на землю складу, щедрими дарунками я до вас іду. Золотого листячка, дивіться, малята, є у мене багато. Зараз роздам я всім малята.
Тримають листочки в руках наші діти, по колу поніс їх бешкетничок вітер.
Листочки усі опустилися низько, і знову підняв їх веселий вітрисько.
А ви знаєте пісеньку про дощ?
Дощик крап, дощик крап, тихо накрапає. Він маля, він маля, вийти не пускає. Він маля, він маля, вийти не пускає.
Білесенька хмариночка по небу кружляє, діточкам маленьким краплинки розкидає.
Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Бульбашка.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Заховалися. Нікого не намочив дощик, так? Молодці, малята.
Ох, втомився я, малята, тож піду відпочивати.
Нехай їжачок відпочине.
Оце спить під дубком, ще й накрився кожушком. Тихо, діти, не шуміть, бо це може спить їжак.
Ось так.
Ох, піду відпочивати.
Нехай їжачок засинає, а ми з вами пограємо ще в одну гру. Бачите, в мене є чарівна хустинка. Виходьте сюди, малята.
Будемо грати.
Сідаємо, закриваємо оченята, ховаємося, ховаємося.
Сідаємо, ховаємо оченята.
Закривай глазки.
Латоша, сідай.
Ой, кого немає?
Заховався.
Подивіться, кого немає? Кого? Соня, давайте подивимося. Так, Соня, пішли далі.
Музика затихла, оченята ховаємо всі, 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 Тарасик, присідай.
Ховаємо, Тарасик, ховаємо оченята, Соня, ховаємо оченята, закривай, закривай.
Соня, присідай, не підглядай.
Кого немає?
А ну вставай. А кого немає?
Кого немає? Кого немає? Їжачок там заховався.
Їжачок.
Ось хто.
Так, всі присідайте, всі оченята закривайте.
Закривайте, закривайте.
Ніхто Подивилися.
Кого немає? Кого немає?
А ну давай дивитися, всі у нас тут. Ніхто не загубився.
Дивіться, дітки.
Осінь нікого не заховала. Всі на місці.
І їжачок, і малята. А ну давайте подивимося, що ж тут таке. Так, подивимося, хто ж тут? А ну, о, дітки, бачите, що це?
Що це таке?
Що це? Хто знає, що це таке? А? Це скринька моя чарівна, малята. А що в ній? Давайте подивимося. А ну-ка. О, подаруночки, Вітаю вас!
Ух ти, давайте, малята, сідай.
Осені, малята!
Дякуємо тобі, осінь, за чарівне свято і за гостинчиків так багато для наших малят.
Зі святом вас, малята! Зі святом!